Білий голуб, як символ миру, має давнє коріння. Його образ вперше з'являється у біблійній історії про Ноя. Після потопу голуб повернувся до ковчега з оливковою гілкою, сповіщаючи про кінець Божого гніву і відновлення життя. У давньому Римі символом миру вважалися голубки богині Венери, що звили собі гніздо у перекинутому шоломі бога війни Марса. В християнській традиції птах став символом Святого Духа, чистоти та надії. У ХХ столітті білий голуб набув нового значення як знак миру після жахів Другої світової війни. У 1949 році Пабло Пікассо, який, до речі, народився саме 25 жовтня 1881 року, створив малюнок голуба для Всесвітнього конгресу прихильників миру у Парижі. З тих пір цей образ став міжнародним символом миру.